Мобільну групу, під час якої Ендрю загинув.
На фінальному. Скажу так, на фінальному. До речі, я можу припустити, я можу помилятись, але в мене є відчуття, що події, які відбулись з Ендрю, і події, які трапились сьогодні, вони між собою пов'язані. Наскільки мені відомо, слідство вже затримало людей, яких підозрюють в безпосередньому виконанні злочину вбивства. Зараз працюють над тим, щоб через них пройти по всьому ланцюжку. Бо я знаю бажання слідчих іти далі. Вони не хочуть зупинятись на рівні простих виконавців. Я сприймаю це з оптимізмом і позитивно. Надаю їм будь-яку підтримку, яку тільки, яку тільки можу надати. Більше, на жаль, інформації я не можу оприлюднювати, бо тримаю домовленість між мною і правоохоронцями, що вони мені надають інформацію, але я її не оприлюднюю.